Як же синхронізувати таймфрейм? Та ніяк. Більшість людей роблять помилку. Торгуючи intraday підхід, вони працюють за класичним smart money і починають свій аналіз з денного, а в гіршому випадку з тижневого чи місячного таймфрейму. В чому основна проблема? Там, де я бачу локальний order flow і можу набирати угоди по тренду, по сетапу один H три M, більшість сидять і чекають, поки ціна прийде в преміум чи discount. Нічого не роблять, бо чекають синхрон з денним графіком. А коли я забираю легеньку корекцію, вони бачать, що зійшлись всі зірки, як в даному випадку ціна і в преміумі, та надали сетап, години зняття ліквідності та злам три М. От, і намагаються розвернути графік до денних цілей, що призводить до стопів логічних, бо графік просто продовжує order flow від F T A. Працювати в шорт треба, коли почнеться вже низхідний order flow. І то ціль я би виставляв лише на продовження, а не на цю денну точку. Так відпрацювання матиме найбільшу вірогідність. Працюйте логічно, не ведіться на класику. Бажаю всім профіту.